Друзі, привіт! Що об'єднує Тоні Фадела, який розробив дизайн Apple iPod, Кевіна Ліна з Twitch і гендіра Reddit Стівена Хаффмана? Їх об'єднує Карл Пей, сі і о нової компанії Nothing. Компанія була заснована в дві тисячі двадцятому році, коли той самий Карл Пей, швед китайського походження, залишив OnePlus. І вже в дві тисячі двадцять другому році компанія Nothing презентувала в березні, а в продаж в липні дві тисячі двадцять другого надійшли їх перші смартфони Nothing Phone один. Я придбав собі такий один нещодавно, коли вже хайп стих. Тож сьогодні я пропоную вам розібратися разом, що це за телефон, чи вартує він своїх коштів, що він може, і чи дійсно телефон від компанії Nothing є одним з найгарніших андроїдів сьогодення. Тож, друзі, як завжди, давайте розбиратися разом. Друзі, перед тим, як ми поговоримо про сильні і слабі сторони цього смартфону, я пропоную звернути увагу на його коробку. Смартфон приходить ось в такій цікавій і незвичайній або незвичній для нас усіх, е, коробці упаковці. І що цікаво, ця коробка фактично є одноразовою, тому що тут, для того, щоб її відкрити, необхідно потягнути за ось цей хлястик. Ось так от. А це дещо подібно на те, як нова пошта віддає конверти з документи. Знаєте, ви так хоп, потягнули і відкрили. Тож, давайте розпакуємо і подивимося, що тут всередині. Всередині цієї цікавої і незвичайної коробки. Ну, насправді, цю коробку я розпаковую вже вдруге, тому що, звичайно, для того, щоб дати зворотній зв'язок про цей смартфон, я її вже розпаковував і з цим смартфоном вже ходжу один тиждень для того, щоб дати, ну, більш інформації про нього, власне. Якщо ви хочете подивитися оригінал, ось він тут прикріплений, ось так я перший раз її розпаковував. Але давайте перейдемо до того, що тут всередині. Всередині два відсіки. В одному з них знаходяться документи на цей смартфон. Ось в такій коробочці знаходяться документи, а в другій, в другому відсікі знаходиться, власне, запакований Nothing Phone один, в моєму випадку чорного кольору. Це покладемо тут.
А від коробки позбавимось. Отже, друзі, що знаходиться в цій картонній упаковочці, де знаходяться зазвичай документи? Тут у нас є чудова, чудова булавочка і голочка для того, щоб е, дістати ваш сім-лоточок. Насправді, одна з найкрасивіших і такого підходу я, до речі, ніде не бачив. Зазвичай кладуть якісь плоскі і нецікаві. Тут така гарненька булавочка. Також сюди компанія Nothing поклала нам ю ес бі Type-C для того, щоб заряджати наш смартфон. Ну і по традиції вже ніяких зарядних пристроїв немає. Е, тому, тому миримося з цим і купляємо зарядні пристрої окремо. Але розпакуємо, власне, телефон. Тут нічого особливого. Відкриваємо заводські пломби і розкриваємо е, цей смарт. Ось він нас зустрічає зразу своєю найцікавішою історією, власне, своїм дизайном. Так ось, щодо дизайну цього смартфону. Хлопці з Nothing Phone придумали дуже цікаву концепцію. По-перше, телефон має повністю прозоре заднє скло, під яким ми бачимо деякі фрагменти, власне, телефону. Ось тут по центру ми бачимо катушку бездротового заряджання. Вона працює як реверсивне заряджання і, власне, заряджає сам смартфон. Також е, тут знаходяться деякі шлейфи, декоративні заглушки. Виглядає це досить гарно. Але це не найголовніша функція цієї прозорої задньої кришки. Тут також є система так називаємих гліфів, тобто невеличких діодних е, лент, які допомагають вам в буденному використанні смартфону. До цих гліфів ми зараз повернемося, але пройдемося далі по дизайну самого смартфону. Тут у нас на тильній стороні е, плоский дисплей, і якщо його увімкнути, то ми зразу побачимо відмінність е, телефона від компанії Nothing від більшості Android-смартфонів, вже другу відмінність. А саме, тут рамки дисплея симетричні, немає нижнього підборіддя, як у більшості Android-смартфонів. Загалом, дизайн, концепція цього телефону, вона дійсно подібна на телефони від компанії Apple. iPhone дванадцять, iPhone тринадцять. По розмірам він як Pro-версія від iPhone, так само він іде квадратний, досить квадратний, з такою алюмінієвою рамою. І кнопки керування, до прикладу, блокування екрану, якщо ви дивитесь на телефон, знаходиться вона праворуч. Так само качелька регулювання гучності знаходиться ліворуч, якщо ви дивитесь на телефон. Це ідентичне розташування до актуальних айфонів. Далі, на нижньому торці у нас знаходиться слот для сім-карточки, заряджання, динаміки мікрофону. Зверху також знаходиться мікрофон. В телефоні є стереозвук, але нижній мікро... динамік працює голосніше, ніж розмовний динамік, коли йде прослуховування музики. Тому тут таке стерео зі зірочкою. Далі, по самому дисплею. Тут е- дисплей шість і п'ятдесят п'ять діагоналів.
А, і його другою особливістю є те, що він працює на ста двадцяти герцах. І знаєте, по моїм особистим відчуттям, він фантастичний. І я прям милуюсь цим дисплеєм. Навіть після Pixel сім, який є топовим смартфоном в цьому році, цей дисплей, він мене прям надихає. Мені приємно дивитись ленту, читати Telegram. Навіть мені приємно відповідати на повідомлення у Viber. Уявіть собі. Я відповідаю людям, які пишуть мені в Viber, друзі. І це точно заслуга компанії Nothing. По технічній частині тут також на цьому фантастичному дисплеї розташована по правому борту, якщо дивитись, значить ось так, а по лівому борту, якщо взглянути на сам телефон, фронтальна камера. На задній частині дві камери для, відповідно, фото, відео, знімків, їх технічні характеристики ви бачите зараз зверху. Також тут для розблокування є сканер відбитка пальців і, так би мовити, Face ай ді, ну, тобто просто розблокування по обличчю. Що то, що то, тобто що сканер, що розблокування по обличчю працюють моментально. Ви знаєте, я навіть так порівнюю собі з Pixel сім, яким я зараз користувався як основним смартфоном останні три місяці. І тут, мені здається, це все працює набагато навіть швидше, ніж у Pixel. Ба більше я вам скажу, якщо вже так відступити від історії про Nothing і згадати Pixel, розблокування по сканеру відбитка пальців у Pixel знаходиться десь в цій зоні екрану. Ви знаєте, ну, ніхто не розблоковує повним своїм пальцем, так? Але ось ця зона, яка підсвічується у Pixel тут, вона дуже велика. І дуже часто, коли я розблоковую, я доторкаюсь лише краєчком пальця, але підсвічується вся зона, і особливо вночі, ввечері, коли ти лежиш вже, ну там, готуєшся до сну, і ці промені яскравого світла світять прямо тобі в обличчя. То тут, друзі, із Nothing зробили дуже гарну, акуратну таку зону для сканування, і вона дуже подібна до кнопки Home Button, яка колись була в айфонах. Ось ця зона сканування. І наступне, я не можу не звернути на це увагу, тому що я сам нещодавно встановив таку історію, як е, ШІМ. Е, якщо вкратце, це миготіння дисплея е, і формат, який дає можливість керувати яскравістю дисплея. Більш повну інформацію від експертів ви можете знайти в інтернеті, але нас цікавить не те, як це працює, адже про це є багато інформації, а про те, які наслідки цього шіму. І наслідки досить прості. Деякі люди є чутливими до нього. Вони почувають себе не ок, коли дивляться на AMOLED-дисплей з високим рівнем шиму.
І як я встановив, на жаль, я відношусь до певної категорії людей, які якимсь чином є чутливими до цього мерцання. А, я користувався пікселем, і ви знаєте, мені іноді хотілося закрити очі, адже вони майже сльозились. Тобто, ну, в якийсь момент мені ставало ну, вже так дискомфортно дивитись на дисплей, і я думав, що це втома моїх очей. Я просто думав, ну, напевно, я багато використовую дисплей. І так я дійшов до висновку, що є ось така от історія з ШІМ, і я знайшов, що в пікселі цей ШІМ має дуже високі показники. І тому дисплей пікселя не підходить деяким категоріям людей, які чутливі до саме цього показника ШІМ. І друзі з Nothing, ну, звичайно, вони мені не друзі, але я їх полюбив за їх телефон. Зробили цей фантастичний дисплей, сто двадцять герцовий, в якому показники ШІМ настільки маленькі, що навіть люди, які є чутливими до цієї технології, не відчувають цього. І зараз я дивлюсь на цей дисплей, я користуюсь телефоном кожен день, і він мені подобається, мені не хочеться закрити очі, і я не стомлюсь від цього дисплея. І останнє по дизайну, як я і казав, тут є система гліфів. Як вони працюють? Це, до речі, дуже цікава історія. По-перше, ви можете ввімкнути камеру і використовувати замість стандартного спалаха. Ну, не знаю, як на мене, в чорному корпусі виглядає просто фантастично. Наче телефон приїхав з якогось майбутнього. І це саме про стиль. Це про цікавість, про стиль, про щось новеньке. Згадайте, якими телефони були двадцять років назад. Вони були всі різними. Ти міг купити телефон, який тобі подобається. Ти міг міняти телефони не за їх технічні параметри, а за те, що вони різні. І це якесь задоволення, ось те, що Карл Пей і компанія Nothing зробила ось такий гліф-інтерфейс з прозорою кришкою, особисто мені дуже подобається. Це щось нове і це стильно, як на мене. Але окрім такого функціоналу з камерою, є ще функціонал, коли ви можете використовувати гліфи для допоміжного сигналу, коли вам хтось телефонує. Ви відкриваєте налаштування телефону, і тут є десять мелодій дзвоника. І дивіться, як це працює. Це досить гарно. І таких є десять. Так само десять мелодій для того, щоб вам приходило сповіщення. Ви вибираєте просто, яке вам подобається, і ви можете працювати в парі мелодія плюс це підсвічування. Це цікаве рішення, також досить стильне. Особливо воно поєднується з такою функцією. Коли ви налаштували це все, да, ви працюєте з гліфами, ви просто кладете свій телефон на якійсь зустрічі вниз дисплеєм, і він зразу включає беззвучний режим, і ви просто можете користуватись виключно підсвіткою з гліфів.
Чудова функція. І мені вона подобається. Взагалі мені подобається цей телефон. І це для мене незвично, того що я його придбав після Pixel сім, який є флагманом від компанії Google. І тут, звичайно, є невеличка ложка дьогтю. Тому давайте ще поговоримо про негативні сторони цього смартфону з точки зору загального сприйняття. Отже, яка ложка дьогтю в цьому смартфоні? На жаль, цей смартфон працює не на топовому процесорі. Він працює на процесорі Snapdragon сімсот сімдесят вісім J плюс. Також цей смартфон має на борту вісім сто двадцять вісім або дванадцять двісті п'ятдесят шість, відповідно оперативки і своєї пам'яті. Тут немає захисту від води, ай пі шістдесят вісім і навіть ай пі шістдесят сім. І тут основна камера не є такою ідеальною, якою би ми хотіли її бачити. Ось такі мінуси з точки зору технічних параметрів. Але, друзі, я навмисно взяв цей телефон і придбав собі, щоб покористуватись ним і не порівнювати його по його технічним характеристикам, а порівняти його в реальному житті, як він справляється зі своїми задачами. І цей симпатичний і стильний товариш дуже чудово справляється зі своїми завдачами. Ось дивіться, як виглядає мій день і мої сценарії. Я просипаюсь зранку, включаю ютубчик, перевіряю новини, читаю телеграмчик. Потім я сідаю в автівку, там включаю музику або ютуб. Так само, ну, там відповідаю на дзвінки, відповідаю в меседжери, відкриваю навігацію. Приїжджаю на роботу, власне, та сама історія. Дзвінки, новини, телеграм, використовую навігацію, якщо десь їжджу по місту. Слухаю музику, дивлюсь ютуб. Працюю з банківськими застосунками, комусь щось пересилаю, якісь кошти. І ось в такому сценарії цей телефон в мене вже один тиждень. І знаєте, що я вам скажу? За цей тиждень ніколи не було моменту, щоб телефон завис, заглючив або не встигав за моєю швидкістю роботи з ним. Незважаючи на те, що тут не топовий проц, все виглядає дуже чудово. Я так само читав якісь відгуки про цей телефон перед тим, як його придбати, і вони чомусь були деякі негативні. Люди писали, що він тормозить, що в нього там зеленіє дисплей. Я з таким не стикнувся, і через це я ще в більшому захваті. Так дійсно, за цей тиждень був один невеличкий лаг. Як це відбулося? Я використовував різні додатки, в якийсь момент мені потрібно було перевести якусь суму коштів одному знайомому на його банківську карточку в Моно. Я просто там серед всього іншого вибрав Моно, відкрив застосуночок і такий, ага, мені ж треба скопіювати цей номер карточки. Я повернувся в Telegram, скопіював номер карточки, відкрив Моно, і я не міг а, нажати на відповідну зону, вона не реагувала, ця зона, і вставити номер карточки. Але за дві-три секунди Моно якби перезавантажилось, і все, все стало чудово.
Тобто десь, напевне, що для яких суттєвих завдань, коли відкрито багато застосуночків, цей телефон трошки може просісти. Але, до прикладу, для мого сценарію використання прям чудово. Наступне. В цьому телефоні начебто погана камера. Ну, точніше так, вона не флагманська. Вона є. І спочатку я порівнював їх з пікселем. Ну, звичайно, що тут казати? Це наче дитячий садок проти вже таланта. З однієї сторони, здається, що дійсно камера дуже слабенька. Але якось серед тижня я заїхав до свого брата. Він використовує iPhone десять ар, а його дівчина використовує iPhone одинадцять. І я просто взяв і порівняв фотознімки, зроблені в однакових умовах на, значить, Nothing Phone один, на iPhone одинадцять і iPhone десять ар. Друзі, ви знаєте, вони десь подібні. А, тобто знімки на iPhone одинадцять приблизно по якості дуже подібні до знімків на цей телефон. Я хочу лише тут зазначити, що в ідеальних умовах освітлення цей телефон фотографує прям як одинадцятий iPhone. Коли стає трошечки гірше, він може програвати в якихось нюансах iPhone одинадцять. Але, друзі, давайте подивимося з іншої сторони на цю ситуацію. До прикладу, от яка моя галерея? Да в мене там половина документів, половина якихось запчастин до машини. Ще іноді, звичайно, є котик і моя дружина. Ну, на жаль, цього менше, <laughs> ніж документів. Тому для звичайного користувача, я вважаю, хто не є фанатом фотознімків мобільної, цей телефон підходить. Ви можете свої фотографії, свої спогади зберігти. Тут, правда, я зазначу, що дійсно на Pixel хочеться фотографувати більше. Цей телефон не мотивує фотографувати, але якщо треба, він свою задачу виконає. Наступне, акумулятор чотири з половиною тисячі міліампер годин. І начебто все окей, але він працює менше, до прикладу, чим акумулятор на пікселі. Поряд з цим його повністю вистачає зранку до пізнього вечора, без додаткової підзарядки. Іноді там про пізній вечір я маю на увазі дев'ята година, іноді перша година ночі, дивлячись, як активно пройде ваш день. Якщо виключити сто двадцять герц, то ще довше буде працювати. В моїх сценаріях це виглядає так. А також я хочу торкнутися його вібромоторчика. Тут стоїть не такий приємний вібромоторчик, як, наприклад, у вас в айфонах або як в сьомому пікселі. Але він і не такий поганий, який ставлять на телефони, до прикладу, відомих китайських виробників. Для розуміння, наскільки він приємний, ось, наприклад, на пікселі я не вимикав вібровідгук, коли я друкував якісь повідомлення. Тут я вимкнув вібровідгук. Тобто на пікселі мені аж подобалось використовувати вібровідгук. Тут, ну, я від нього не в захваті, але тут немає цього неприємного такого вібро, яке трошки засмучує, яке, ну, сприймається не ок.
Власне, таким чином, якщо резюмувати про цей телефон, то досить складно сказати, що він є негативним і що його ці мінуси, вони дійсно проявляються якимсь чином на його використанні. Ось подивіться, мені стало цікаво, я взяв Pixel сім і взяв цей телефон Nothing Phone один і просто поклав їх поряд і відкривав застосуночки. Так, тут видно, що Nothing відкриває пізніше їх, і Pixel, ну, працює реально швидше. Але без порівняння в реальному житті ви це не побачите. І я вибагливий до швидкості телефону. Телефон має працювати швидше, ніж я думаю. І цей телефон працює швидше, ніж я думаю. А я сподіваюся, що я думаю швидко. Тож така історія, друзі. Ось такий телефон я знайшов для себе і зараз буду ним користуватись. І чесно вам скажу, що мені це подобається. А особливо мені це подобається, того що зараз він коштує вже не всіх грошей всього світу. Якщо на старті продажів був хайп і цей телефон продавали по двадцять п'ять, по двадцять шість, по двадцять сім тисяч гривень, то зараз він коштує сімнадцять. Або двадцять, коли ми беремо на дванадцять двісті п'ятдесят шість. У мене менша версія, сімнадцять тисяч гривень. І я і надалі буду ним користуватися. Я хочу зрозуміти, чи цей смартфон дійсно дає все, що потрібно користувачу, і яким він буде через пару місяців, які баги я в ньому знайду. Ось така історія, друзі. Також я обов'язково зніму відео і порівняю цей Nothing Phone один з Pixel сім. Я думаю, що це буде цікава історія, щоб порівняти ці два смартфона. А за два-три місяці я дам зворотній зв'язок про те, який це телефон. І останнє. Кажуть, що Pixel сім – це iPhone на Android. Я вам скажу, друзі, це зовсім не так. iPhone на Android – це Nothing Phone один. Він так само виглядає, він має ідентичні місця розташування кнопок. Але що в ньому характерно, це те, що він стильний. Цей телефон просто красивий. І цей телефон має чудовий дисплей. Цей телефон підходить для всіх буденних справ і навіть більше. Тож, друзі, я вам дякую за увагу. Я прошу вас, якщо вам сподобалося це відео, поставити йому вподобайку. Якщо є про що подискутувати, а мені здається, тут є про що подискутувати, напишіть мені коментарі. І я відповідаю абсолютно на всі коментарі, і ми можемо з вами поспілкуватися. Які є альтернативи за сімнадцять тисяч гривень тут у нас в Україні? І ще раз, дякую за увагу, гарного вам дня і па-па! Ще моя дружина попросила зазначити, що коли заряджаєш телефон, то цей нижній гліф показує рівень зарядки батареї. Я не міг їй відмовити.